Кохана, куди ти зібралась?
Я йду до куми. Кума позвонила, срочно щось там в неї трапилось. Короче, катастрофа якась, вона дзвонить, кричить, кричить. Біжи до мене, біжу до куми. Скоро буду.
Давай Тільки недовго.
Я быстро.
Алло, вже година пройшла. Чого ти ще не прийшла? Через скільки ти будеш? 10 хвилин? Добре, хорошо, чекаю. Ще година пройшла. Алло, ти де? Ще година пройшла. Вже 2 години ти у куми. Все понятно. Ой. Щоб я тебе більше до тої куми не пущу більше. Все, хватить. Поработали.
Тихо.
Все. Більше ніякої куми. Ой. Справи у них там, справи. Та ніяка вона ніяка. Ой, господи, боже мой.